Ви натиснули на правильне відео. Це історія людини з Тауреду, однієї з найдивніших нерозгаданих таємниць в історії. Те, що ви зараз почуєте, змусить вас засумніватися в усьому, що ви знаєте про реальність. Чоловік прилітає в аеропорт з паспортом країни, якої не існує. Його допитують, тримають під вартою, а потім він зникає. Жодного сліду, жодних записів, нічого. Звідки він прийшов? Як він міг зникнути з замкненої кімнати? Можливо, він був мандрівником у часі, загубленим відвідувачем з паралельного світу чи чимось ще дивнішим. Це не просто загадка, це історія, яка ставить під сумнів наше бачення світу. Ця історія перенесе нас у бурхливий світ міжнародних подорожей, де посеред вихору прильотів та вильотів з'явилася таємниця, яка досі бентежить та захоплює. Літо тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, час, коли світ все ще оговтувався від руйнівної війни, а подорожі літаком були сповнені чудес та пригод. Саме в цей час в міжнародному аеропорту Токіо звичайний день перетворився на незвичайний та назавжди вписався в аннали незрозумілих явищ. Аеропорт гудів від активності, як зменшена модель світу в русі. Мандрівники з усього світу зустрічалися, їхні шляхи перетиналися в цьому жвавому центрі глобального сполучення. Імміграційні офіцери ретельно перевіряли паспорти, їхні досвідчені очі вишукували будь-які невідповідності. Посеред цієї симфонії людського руху до стійки підійшов чоловік, чий приїзд здавався таким же звичайним, як і будь-який інший. Однак, як тільки чоловік пред'явив свій паспорт, відбулася ледь помітна зміна, невелика хвиля в звичайній рутині. Документ виглядав добре, паспорт з країни під назвою Taured, проте щось у ньому здавалося не так. Чоло офіцера злегка насупилося, взустріч закрадалося відчуття тривоги. Приїзд чоловіка, колись такий звичайний, мав невдовзі перетворитися на загадкову таємницю, яка поставить під сумнів саму суть реальності, яку ми знаємо. Досвідчений імміграційний офіцер, звиклий до постійного потоку міжнародних пасажирів, уважно розглядав паспорт. Він виглядав справжнім, з офіційними печатками та візами з багатьох країн. Але щось було не так. Країна, зазначена в паспорті, Taured, була йому зовсім невідома. Він ввічливо запитав чоловіка про його походження, думаючи, що це просто непорозуміння, неправильно вимовлене ім'я чи невідома держава. Пасажир, спокійний та врівноважений, відповів з легким європейським акцентом і підтвердив, що дійсно походить з Тауреду, маленької країни, розташованої між Францією та Іспанією. Офіцер, здивований, ввічливо наполягав на тому, що такої країни не існує. Він показав на карту світу, що висіла на стіні, і пальцем провів по знайомих кордонах Європи.
Пасажир, однак, наполягав на своєму, злегка насупившись, стверджував про існування своєї батьківщини. З кожним словом імміграційного офіцера охоплював дедалі більший неспокій. Паспорт мандрівника, хоч і виглядав справжнім, не було в їхній базі даних. Його гроші, невідомі банкноти та монети не мали жодної цінності у зовнішньому світі. А його мова, хоч і трохи нагадувала якийсь романський діалект, була незрозумілою для всіх присутніх. Офіцер, тепер глибоко стурбований, вибачився, щоб порадитися зі своїми начальниками, і залишив мандрівника терпляче чекати в яскраво освітленій митній зоні. Він повернувся з групою офіцерів, кожен з яких був ще більше спантеличений, ніж попередній. Чоловіка продовжували розпитувати, але його відповіді лише поглиблювали таємницю. Він розповідав про країну з багатою історією, про місце стародавніх замків та гамірних міст, проте ніхто в кімнаті ніколи не чув про таке місце. Сповнені рішучості розгадати цю загадку, офіційні особи принесли велику, детальну карту світу, сподіваючись знайти країну, з якої, як стверджував мандрівник, він прибув. Вони розклали її на столі, і їхні пальці ковзали по знайомих контурах континентів та заплутаній мережі міжнародних кордонів. Мандрівник нахилився, його погляд блукав по карті, а в очах спалахнуло розуміння. Його палець зупинився у Західній Європі, саме там, де сходяться знайомі кордони Франції та Іспанії. «Це мій дім», – твердо заявив він. «Це Taured». На подив усіх присутніх, на місці, яке він вказав, знаходилося маленьке князівство Андора, країна, яку офіційні особи добре знали. Мандрівник наполягав, що Андори там не повинно бути, що вона якимось чином замінила його улюблений Taured. З настанням ночі таємниця чоловіка з Тауреду ставала все більш заплутаною. Знесилені чиновники, не в змозі перевірити його особу, затримали його для допиту. Його відвели до готелю з охороною та поставили варту біля його дверей. Але на світанку вони виявили щось неймовірне – мандрівник зник. Він зник, залишивши по собі лише тривожний спогад про свою присутність. Ранкове сонце, проникаючи крізь щілину в шторах, освітлювало порожню кімнату. Чоловік з Тауреду, загадковий відвідувач, який цілу ніч спантеличував службовців, зник. Охоронці, що стояли перед його дверима, клялися, що не бачили нікого, хто входив чи виходив. Його речі, дивна валюта, паспорт з неіснуючої країни – все зникло. Звістка про зникнення мандрівника швидко поширилася по аеропорту і за його межами. Пройшла коридорами установ і дійшла до галасливих вулиць Токіо. Службовці, яких і раніше бентежили слова чоловіка, тепер стояли перед ще більшою загадкою. Як міг чоловік зникнути безслідно з кімнати під пильною охороною?
Відчайдушно шукаючи відповідей, слідчі переглядали мізерні докази, що залишилися після чоловіка. Паспорт чоловіка, колись символ його загадкової появи, тепер став центром уваги. Експерти-криміналісти досліджували кожну деталь – папір, чорнило, офіційно виглядаючі штампи, шукали будь-які ознаки підробки чи маніпуляцій. Але паспорт, як і сам чоловік, здавався незрозумілим, його вважали справжнім, виготовленим з таким рівнем деталізації, що його було б важко, якщо не неможливо підробити. Штампи з його ймовірних подорожей, хоча й представляли країни відомі та невідомі, мали автентичні ознаки легітимних перетинів кордону. З плином днів у тижні загадка чоловіка з Тауреду ставала дедалі глибшою. Органи влади, попри всі зусилля, не наблизилися до розуміння походження чоловіка, ані його раптового зникнення. Дехто шепотів про ретельно інсценований обман, продуманий жарт, який мав виявити недоліки в бюрократичній системі. Інші, які стикалися з наслідками світу набагато дивнішого, ніж вони могли собі уявити, розглядали можливість подорожей між вимірами. Про чоловіка, який прослизнув крізь тріщину в реальності. Попри зростаючий інтерес до цієї справи, офіційні особи зберігали мовчання. Ті кілька заяв, що були оприлюднені, були дуже обережними, не пропонували жодних конкретних пояснень і лише підігрівали чутки. Чоловік з Тауреду, колись загадковий гість, тепер став засекреченою таємницею, історія якого похована глибоко в архівах незрозумілого. Світ продовжував обертатися, захоплений невблаганним плином часу та прогресом. Але історія чоловіка з Тауреду залишалася як моторошне нагадування про те, що деякі загадки не піддаються раціональному поясненню, ставлять під сумнів наше сприйняття реальності та натякають на величезні, недосліджені території, що лежать за межами нашого розуміння. Зникнення чоловіка з Тауреду поширилося світом незрозумілих явищ, як кола по воді. Він був чоловіком, здавалося б, звичайним і все ж оповитим таємницею, глибокою, як ніч, коли він зник. Його історія, яку шепотіли потайки та обговорювали онлайн, стала магнітом для тих, хто наважився зазирнути за межі буденності. Чи був він посланцем з паралельного виміру, мандрівником крізь тріщину в реальності, а може, для його загадкової появи та раптового зникнення існувало простіше, земне пояснення? Людський розум уявляв собі безліч можливостей. Дехто відкинув цю історію як витончений обман, інші ж прийняли думку про щось надзвичайне, зачаровані уявленням про світи за межами нашого. Ідея паралельних всесвітів, колись відкинута в царину наукової фантастики, набула популярності після інциденту з чоловіком з Тауреду. Чи можуть існувати інші реальності паралельно з нашою, кожна зі своїми власними фізичними законами та історичними лініями? Чи міг цей чоловік бути відвідувачем з однієї такої реальності, чия присутність у нашому світі була швидкоплинним поглядом крізь космічне вікно?
Прихильники цієї теорії вказували на непохитне твердження чоловіка про існування Тауреду, його детальні описи країни, невідомої нашому світу. Чи можливо, що його реальність і наша колись пов'язані якимось чином розділилися і створили дві окремі часові лінії, кожна з яких має свою унікальну історію та географію? Інші, занурені в аналіз незрозумілих явищ, знаходили паралелі між чоловіком з Тауреду та іншими повідомленнями про стрибки в часі та аномалії. Можливо, цей чоловік був хрононавтом, мандрівником, кинутим крізь час невідомою силою, що застряг у теперішньому, яке не було його власним. Ідея подорожей у часі, хоча й досі значною мірою теоретична, захопила уяву. Можливість подорожувати в далеке минуле або вирушити в невідоме майбутнє мала привабливість, яка виходила за межі науки та фантастики. Чи був чоловік з Тауреду жертвою такого часового втручання, душею загубленою в лабіринтових коридорах часу? Незважаючи на численні теорії та припущення, таємниця людини з Тауреду залишається нерозгаданою. Чоловік зник безслідно, залишивши після себе спадок нерозгаданих питань та недоведених гіпотез. Чи був він гостем з іншого виміру, мандрівником, загубленим у часі, чи лише плодом нашої колективної уяви? Відповідь, можливо, криється у просторі між тим, що ми знаємо, і тим, що можемо собі уявити. Людина з Тауреду, як і багато інших загадок, що протягом історії людства захоплювали та бентежили, нагадує нам, що наше розуміння реальності далеко не повне. Досі існують таємниці, що чекають на своє розгадування, секрети, що чекають на своє відкриття, і, можливо, лише можливо, світи за межами нашого розуміння, що чекають на своїх дослідників. Історія людини з Тауреду, хоча, здавалося б, і загубилася в тумані часу, все ще лунає коридорами нез'ясованого. Як моторошна історія, що її шепочуть біля багаття, вона живе, підживлювана нашою вродженою цікавістю до невідомого. Офіційне мовчання навколо інциденту лише поглиблює таємницю та залишає нас змагатися з тривожною думкою, що деякі істини просто надто дивні, надто революційні, щоб їх можна було легко визнати. Чи був чоловік з Тауреду обманом, ретельно створеною вигадкою, метою якої було випробувати межі віри? Чи ж він уособлював щось набагато глибше, швидкоплинний погляд на реальність поза нашим розумінням, доказ безкінечних можливостей, що ховаються в самій суті існування? Відповідь, все ще невловима, залишається завислою між скептицизмом та захопленням. Чоловік з Тауреду, хоч і фізично відсутній, знайшов своє постійне місце в популярній культурі. Його історія, сповнена загадок та відкрита для безкінечних тлумачень, пронизує романи, фільми та телевізійні шоу, і кожна версія додає до таємниці новий шар. Він став символом невідомого, уособленням всіх загадок, які досі бентежать та надихають нас.
Від сторінок наукової фантастики до мерехтливих екранів нашого цифрового віку, чоловік з Тауреду постійно нагадує нам, що реальність, як і сам Всесвіт, набагато дивніша та дивовижніша, ніж ми часто можемо собі уявити. Його історія, що передається поколіннями оповідачів, продовжує розпалювати нашу уяву та спонукає нас ставити питання про наше місце у величезному гобелені буття. Тривала зацікавленість людиною з Тауреду говорить про глибшу людську потребу, прагнення до загадок, яке перетинає межі часу та культури. Нас приваблює незрозуміле та спокуслива можливість, що реальність набагато більша, ніж здається на перший погляд. Ці загадки, незалежно від того, чи вкорінені вони в реальності або вигадці, потужно нагадують нам про неосяжність невідомого та обмеженість нашого власного розуміння. У світі, в якому все більше домінують технології та науковий прогрес, де ми маємо відповіді на відстані витягнутої руки, є певне задоволення в прийнятті невідомого. Людина з Тауреду, як і безліч інших загадок, які не перестають нас захоплювати та бентежити, нагадує нам, що все ще існують таємниці, які потрібно розгадати, секрети, які потрібно розкрити, і що пошук знань – це нескінчена та безмежно збагачуюча подорож. Історія людини з Тауреду, хоч і оповита таємницею, зрештою слугує доказом безкінечних можливостей існування. Чи то плід нашої колективної уяви, чи справжній погляд на реальність поза нашою, його історія заохочує нас розширювати межі нашого мислення, приймати невідоме та постійно ставити під сумнів природу самої реальності. Можливо, в загальній схемі речей відповіді на такі загадки менш важливі, ніж питання, які вони надихають. Бо саме в самому запитуванні, в пошуку, в сміливості уявляти речі поза межами нашого теперішнього розуміння, ми починаємо по-справжньому осягати дивовижну складність і дивовижність Всесвіту, в якому живемо. Людина з Тауреду, фантом із забутих часів, можливо, ніколи не розкриє своїх таємниць, але його спадщина живе далі як мерехтливе полум'я цікавості в неосяжній темряві нез'ясовного. Що, на вашу думку, сталося насправді? Чи можуть існувати інші подібні випадки? Напишіть свої теорії та питання в коментарях нижче. Ми з радістю прочитаємо, що ви думаєте. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій мультивсесвітній подорожі. Будь ласка, поставте лайк і поділіться відео, та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.